Пластичні руки. Сьогодні ми будемо розбирати, як з нуля почати рухати руками, щоб це виглядало пластично і щоб це в дійсності було пластично. Тому, я думаю, вам це відео сподобається, так що зразу ставте лайк і в кінці напишіть коментар. А може не сподобається, напишіть. Дивіться, перше, що ми робимо, це стаємо рівно. Дивимося, щоб у нас попа не випирала, ми її так опа, всередину. Макушка тягнеться вверх, маківка, маківка. І ми стоїмо рівно. Що ми будемо робити? Будемо піднімати руки, але не через повністю всю руку, а через лікоть. Дивіться. Через лікоть піднімаємо, ще раз, через лікоть піднімаємо, і перший лікоть опускає. Тобто не рівно, а через лікоть. М'яко, плавно, наче ви в воді робите ці рухи. Ви не можете в воді різко піднімати, ви плавно, вода вам заважає, тому пластика рук – це течія води. Давайте ще раз. Починаємо з ліктів, винесли, забрали. Ще раз. Лікті, дивіться, у нас підкручуються так само пальчики, потім пальчики перші після ліктя йдуть наверх, а лікті вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки самі по собі у нас зазвичай не рухаються, а вони як наслідок від імпульса в нас рухаються, а імпульс дають наші ножки, наші стегна. Давайте зараз спробуємо перейти з одної ножки на іншу, перенести вагу направо, наліво. Раз, два, три, чотири. І тепер те стегно, на яке ми сідаємо, воно дає імпульс для нашої руки. Сідає, це значить, воно в нас трошечки вверху, інше трошки внизу. І от ми, наприклад, на одну ножку, на цю сідаємо. І цією ж рукою, рукою виводимо ручку. Цією ж стороною виводимо ручку. І винесли, забрали. Іншу ручку. Стегном винесли, забрали. Тобто стегно і імпульс рука. Стегно, імпульс рука. Стегно, імпульс рука. Стегно, імпульс рука. Тепер зробимо дві руки і переходимо з ножки на ножку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Не забувайте, що перші йдуть у нас лікті, і перші лікті йдуть назад. Раз, назад. Два, назад. Три, назад. Чотири, назад. Угу. У бальних танцях у нас, ну, в латині ми зазвичай використовуємо руки по-іншому, але ця вправа дозволить вам відпустити крила, додати м'якості вашим рукам. У нас взагалі, е, як така стійка рук відбувається, що одна рука в стороні, інша біля себе. І так само імпульс у нас іде від стегна, ну ми поки розберемо просто руки. І в нас іде лікоть перший. Тобто лікоть іде в одну сторону, а інший лікоть згинається вниз, до себе. До себе стали. І важливо, щоб тут у вас був простір. Не приліпили ручку, а простір. В іншу сторону. Через лікоть перший винесли, виставили, інша ручка біля себе. Знов винесли біля себе, винесли біля себе. Коли ми робимо вже такі латинські позиції, нам важливо, щоб пальчики були напружені. Опускаємо перший, третій вниз, вони у нас напружені. І ми по черзі винесли, стали, винесли, поставили, винесли, поставили, винесли, поставили. Якщо складно зразу дві, робимо з однієї спочатку. Винесли, до себе забрали через лікоть. Винесли, до себе забрали. Винесли, забрали, винесли, забрали. Це ми розібрали, як ми їх рухаємо в сторону. Як, наприклад, вверх показати ручку. Дивіться, коли ви ще якби не маєте досвіду, ви можете просто виносити ручку, як вмієте, і от, наприклад, за голову прокрутити і опустити гарно по тілу. Так само іншу, як вмієте, підняли, м'яко за голову прокрутили і опустили через тіло. Просто можете під музику ставати і робити цю вправу. Якщо ви вже це освоїли, тоді дивіться, яка в нас схема підняття рук вгору. Закрита позиція. Ми її виносимо, виносимо наверх, піднімаємо і пальчики опускаємо. Не знаю, чи видно? Оп. Далі. Пальчики піднімаємо, прокручуємо і забираємо. І в іншу сторону закрита позиція. Оп, оп, підняли, прокрутили і забрали. Ось вам така схема для пластики рук. Ви тренуйтеся, пишіть, чи у вас вийшло, і зустрінемося в нових відео.